Діти перемоги малюють Україну майбутнього. З такою назвою Укрпошта випустила марку до Дня захисту дітей. Пані Олеся каже, серед півтори тисячі малюнків з усієї України були і малюнки трьох її дітей. Всі вони взяли участь у конкурсі та відвідують Сумський обласний центр комплексної реабілітації дітей та осіб з інвалідністю.
Звати Калюжна Олеся, я мама трьох дітей, яка виховує з, з інвалідністю ще троє діток. Знаходжуся в центрі вже з дванадцятого року. Старша двійня у мене вже тут вже більше десяти років. Що для нас перемога? Для нас перемога – це питання життя. Коли стало питання намалювати марку, для дітей це було не питання, і вони з усією душею підійшли до, до цього процесу малювання марки, тому що вони дуже чекають і з кожним солдатом зе ес у, вони спішать з ним поздороватися, сказати їм «Слава Україні!».
Тираж сто тридцять п'ять тисяч, поштовий блок коштує сто гривень, із яких сорок піде на благодійні потреби фонду захисту матері і дитини, розповідає В'ячеслав Маринич.
І раз. О, есть. Для того, щоб її випустити в квітні місяці, був оголошений конкурс на дитячі малюнки. По всій країні більше півтори тисячі малюнків було надано на конкурсну комісію. Найкращі дев'ять малюнків були опубліковані в інтернеті, в соціальних мережах, через мережу «Дія». Люди могли можливість проголосувати за вибір малюнка.
Відсьогодні поштовий випуск доступний у міських відділеннях Укрпошти по всій країні. Нові поштові марки продаватимуться на маркплейсах eBay та Amazon. Також на всіх онлайн-майданчиках в Україні та за кордоном, розповів В'ячеслав Маринич. Катерина Іваненко, Сергій Коваль, Суспільне, Новини Суми.
Поспішаємо, ми встигнемо.